У чернігівської школи номер двадцять сім нова очільниця. Її обрали шляхом конкурсу тридцять першого жовтня. Директоркою закладу буде Вікторія Павловська. До цього вона викладала в початкових класах тридцятої школи.
Була подана одна заява від Павловської Вікторії Володимирівни. Вікторія Володимирівна, відповідно, пройшла всі етапи. Сьогодні успішно склала іспит на знання законодавчої бази. Дуже успішно ми побачили розв'язання ситуативного завдання і побачили презентацію розвитку закладу освіти.
Під час відповідей на питання представниць конкурсної комісії майбутня очільниця двадцять сьомої школи на питання, які будуть її перші кроки на посаді, відповіла так.
Налагодження співпраці із педагогічним колективом, в першу чергу, з батьківським комітетом і створювати комфортні умови, безпечні умови, які зараз дуже актуально у наш час, і розвивати інтелектуально-творчих особистостей учнів, працювати над престижем школи.
двадцять сьома школа була без керівника близько року, повідомляють управлінні освіти. Контракт з новою очільницею З Н З заключать на два роки. Нагадаємо, що з дві тисячі сімнадцятого керівники та керівниці навчальних закладів Чернігова обираються на конкурсі.